Поки в Одесі продовжуються екстрені відключення електроенергії, у пункті незламності в гуртожитку Національної академії харчових технологій вирує життя. Люди заряджають гаджети, гріються та навіть влаштовують турніри з настільного тенісу. Буквально тиждень тому у закладі з'явився генератор, і саме він надав змогу забезпечити безперервне електроживлення.
І якраз коли був повний масовий блекаут в Одесі, ми мали змогу тут на першому поверсі у нас є освітлення, у нас є електроживлення. Ми якраз могли тут розміститися, грати в настільні ігри, щоб не було так нам сумно. Так, хлопці можуть пограти в теніс. Також і дякуючи якби генератору, у нас працює це без перебою, тобто ми можемо тут знаходитися, підзарядитися, що є найголовнішим.
Так случилось, что у нас уже давно нет света, например, где-то двое суток, и у нас все разрядилось, ноутбуки, телефоны, пауэрбанки, и мы пришли подзарядиться. Нет, мы здесь первый раз, вот мы сидим уже, наверное, часа два, но здесь очень прикольно, здесь даже есть для детей столик, и меня это очень удивило и порадовало, потому что если ты с маленькими детками, есть чем заняться.
Отримати генератор гуртожиток зміг завдяки допомозі Поморського воєводства Польщі. Всього за проханням Одеської обласної військової адміністрації регіон-побратим передав 10 пристроїв. Всіх їх розмістили у пунктах незламності. Один з цих генераторів тепер забезпечує електроенергію Одеський центр професійно-технічної освіти. Його директор розповідає, в закладі вже був генератор, але його потужності не вистачало, аби забезпечити базові потреби.
І завдяки ось тому, що нам обласна воєнна адміністрація надала генератор трьохфазний, 5 кіловатний, у нас з'явилась можливість відкрити десь тиждень тому цей пункт незламності, де наші працівники, наші учні мають змогу приходити, змогу заряджати, або зараз ми займаємося проведенням інтернету, можливість проведення уроків чи зігрітися. Ми розмістили буржуйку, ми по планах ми її вже перевіряли, вона працює, і я думаю, що буде значно тепліше тут.
Окрім генераторів, Поморське воєводство передало Одеському регіону і машину швидкої допомоги. Її отримав обласний центр соціально значущих хвороб.
Це автомобіль Volkswagen, який працював швидкою допомогою у Польщі 10 років, та він у гарному стані. Ну, це типовий автомобіль, який предназначений для того, щоб перевозити хворих з порушенням серцевої діяльності, легочної діяльності. Тут можливо встановити любу апаратуру для того, щоб пацієнт, це маленьке відділення, у якому, ну, дуже комфортно і врачу, і пацієнту.
Найближчим часом Одеса також отримає підтримку і від інших країн.
Від деяких регіонів Литви та Латвії. Ми на цьому тижні ми підписали угоду, наміри про декларацію про укладання угоди з провінцією Прованс, Альпи, Французька Республіка. З ними ми зразу створили робочу групу, і в рамках якої ми дуже оперативно надсилаємо запити, що нам необхідно, і вони обіцяють, що дуже оперативно будуть нам допомагати.
Крім того, Одеський регіон плідно співпрацює із американською організацією Global and Improvement Mission і вже незабаром також отримає від неї велику партію генераторів. Олександра Манохіна, Костянтин Длужневський, 7 канал.